На малій батьківщині Василя Симоненка, в нашому мальовничому селі Біївці на Лубенщині, де сама аура сповнена такою енергією, навколишня природа, і завжди шанувальники творчості Василя Симоненка у ці морозні, холодні січневі дні з'являються сюди восьмого січня. восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і народився Василь Андрійович Симоненко. І з маленького дитяти виріс великий, потужний витязь української поезії. Сьогодні йому виповнилося вісімдесят дев'ять.
Щороку вручається альтернативна журналістська премія. І сьогодні я слово надаю представнику медіаклубу, який і оголосить лауреата цьогорічної альтернативної громадської журналістської премії. Будь ласка.
Сьогодні в одинадцяте збираємося ми тут, щоб вручити в цій хаті премію, лауреату премії імені Василя Симоненка саме в галузі журналістики. За ці одинадцять років лауреатами нашої премії стали професійні журналісти з Харкова, Києва, Сум, Полтави, Черкас. Крім того, що й наші земляки теж були лауреатами цієї премії. Десь біля двох десятків лауреатів за ці одинадцять років. Чому так? Бо окремі роки ми вручали премію відразу двом-трьом представникам. Сьогодні ми мали вручити премію редактору Хорольської газети «Вісті Хорольщини» Наталії Ватулі. На жаль, склалась так ситуація, вона захворіла. Але ми вам, але ми вам обіцяємо, що ближчими днями ми побуваємо в Хоролі і вручимо її особисто там.
І онуки теж захворіли.
Ось цей диплом лауреата. А це до диплому.
О, звичайно.
Ну і традиційно у цій хаті має пролунати гімн Василя Симоненка «Виростеш ти, сину». Виростеш ти, сину.
Братику, я не брав древка, знаєш, бо дуже багато. Шановна громада, я представляю край Чернігівщину, хоч сам Лубенський, моє коріння з Лубен, бабуся Ситник, Журавлі, Філоненки, це моя рідня. І, але живу на Чернігівщині, бо вона там вчителювала, край Русової, край Левка Лук'яненка, край Григорія Ващенка, тепер край Миколи Міхновського, бо то була колишня Полтавщина, але тепер це Чернігівщина. Представляюся, хто я. О, член обласної ради просвіти, історик-українознавець, член Асоціації освітян імені Софії Русової, пресофіцер українського козацтва.
Дивимося. Дивимося, дивимося, посміхаємося.
Так, увага! Ні, нам ти руки підняла.
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Підтятим на високому злеті соколом уявляється нам наш славний земляк, геніальний український поет Василь Андрійович Симоненко, чия творчість стала часткою нашого буття, часткою повітря, яким ми дихаємо, і тих казкових краєвидів, що нас чарують, і помислів, що ними живемо. Вірш «Задивляюсь у твої зіниці» читає наш гість із Пирятина Олександр Василенко.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рани, крешуть в них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда й вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Рідко, глядай, згадують про тебе. Ні, занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки, Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Вигаптуй на небо райдугу доріжку, простели до сонця вишивку маніжку, щоб по тій доріжці з лебедями снами плавати до щастя білими човнами.
Лубенщина щедра і багата талантами. Важко назвати куточок землі, подібний до неї, де на літературному небосхилі сяє зірка такої величини, як Василь Симоненко. Традиційно восьмого січня, у день народження поета, у нашому шкільному музеї вручають районну літературно-мистецьку премію імені Василя Андрійовича Симоненка. Для проведення цієї почесної місії до слова запрошуємо голову Новооржицької територіальної громади Анатолія Петровича Тітенка та голову Лубенської районної ради Тетяну Петрівну Качаненко.
Котрий раз ми розглядаємо і присуджуємо премії в різних номінаціях найкращі. І сьогодні приємно те, що все це залишається на теренах Лубенщини. Те, що громада живе на теренах Лубенщини. І те, що наш славний земляк живе у нашій громаді. І приємно сьогодні дивитись, коли цей зал і хату відвідують гості. Молодь, ми бачимо сьогодні на устах слово Василя. Воно живе і буде жити вічно. І сьогодні хочеться вам в цьому році побажати вам миру, здоров'я, Божої ласки, і що цей рік буде обов'язково переможним. І всім вам великої наснаги, е, поетам, художникам, піснярам творчої вдачі, а вам миру і добра. Зі святом вас сьогоднішнім.
Я щиро дякую депутатам і вам, Анатолій Петрович, вашої громади, які долучилися до співзасновників даної премії, і вона сьогодні є. Нам у цьому році надійшло одинадцять матеріалів. Це Ромни, це Суми, це Київ, це Чернівці і наші місцеві. Е, дуже цікавий захід, коли ми розглядали, так же, Анатолій Петрович? Я зачитаю е, журі. Е, я голова журі, ну це за посадою, голова районної ради. Е, Титон, Титенко Анатолій Петрович, заступник голова журі. Баклай Наталія Михайлівна, член Національної спілки письменників України. Бут Василь Григорович, член Національної спілки журналістів України, член Полтавської спілки літераторів. Батуля Наталія Олександрівна, голова постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, місцевого самоврядування та зв'язків з громадськістю, редактор газети «Вісті Хорольщини», яка була нагороджена отам у хаті Симоненка. Кононенко Борис Дмитрович, член Полтавської спілки літераторів, член Лубенського літоб'єднання імені Олександра Донченка. Мірошниченко Володимир Іванович, член Національної спілки художників України. Міщенко Олександр Михайлович, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України, голова Лубенського літературного об'єднання імені Донченка при редакції газети «Лубенщина», член Полтавської спілки літераторів. Печора Олександр Андрійович, член Полтавської спілки літераторів. Плотнікова Раїса Васильівна, член Національної спілки письменників України. Хало Ольга Іванівна, член Національної спілки письменників України. Хоружа Валентина Андріївна, член Полтавської спілки літераторів, поетеса. І зачитаю розпорядження. У номінації «Література» присвоєно е- премію письменнику Юрію Роговому, автору книги «Генетика по, по-нашому. Есеї, нариси, відгуки». Друга письменниця Тетяна Лісненко, автор книги лірики «Голосіння тиші» та «Любов і ненависть». Їх сьогодні присутніх нема. Так же? Немає. Друга номінація «Журналістика». Авторці і ведучій проєкту «Лубни Піп» Юлії Ісаєвій. Журналістика. Де ви? Так. Петрович вручає сертифікат на п'ять тисяч, тому що це їхні гроші. Ми вручаємо, і це наша теж. Ми вручаємо диплом лауреата. Щиро вам дякую. Дуже раді, що ви наша територія.
Так. Подивилися ми коротенько ваш зміст. Дуже цікаво, насичено. А ти і все воно, знаєте, пропитано нашим сьогоденням, нашим патріотизмом, нашою відповідальністю за майбутнє нашої країни. Дякую.
Дякую вам. Ви знаєте, дуже часто від глядачів та слухачів проєкту Лубни Піпл ми отримуємо відгуки про те, що для людей цей проєкт став острівцем світла та надії у дуже темний час. Але правда в тому, що він став порятунком і особисто для мене, тому що коли в перші дні війни ми тікали в моє рідне місто дитинства від вибухів, мене окутав жах від того, що потрібно заново адаптуватись до нового життя, і я почала шукати якісь позитивні гачки, за які триматись. Звісно, спочатку ними стали смачнющі хлібобулочні вироби Лубенщини, але потім я пригадала, що ще, будучи школяркою для місцевих газет «Лубенщина», «Вісник», «Репортер», я робила статті та інтерв'ю про талановитих людей нашого міста. І тоді я усвідомила, що це ж і є той безцінний природній ресурс, на якому вже тисячоліття тримається наш регіон. Це його дивовижні люди. Так і народився, власне, проєкт «Лубни Піпл». І я чудово розумію, що у членів журі могли виникати питання щодо моєї журналістської експертизи.
Виникали, виникали.
І я скажу чесно, я сама ледь не щодня задаю собі ці питання, тому що в мене немає вищої освіти журналістики, але я можу щиро зізнатися, що це справжня пристрасть мого серця, і так виходить по життю, що журналістика так чи інакше тонкою ниточкою окутує весь мій професійний досвід. Тому для мене особливо цінною є ця відзнака, така офіційна від соціуму, тому що я переконана, що все ж таки журналіст – це не просто звання, яке отримується виключно дипломом і галочками в резюме. Це в першу чергу якась соціальна місія, котра досягається високою, високим рівнем соціальної відповідальності, свідомою громадянською позицією і якісною та прозорою роботою. І саме за таку роботу я хочу подякувати нашій невеличкій, але незламній команді. Це Радіо Лубни, яке надає нам свою студію та радіохвилю для трансляції. Це наш звукорежисер Олександр Бондаренко, це наш е, незамінний багатофункціональний оператор, режисер монтажу та керівник ютуб-каналу «Телестудія Лубни» Олександр Назарець. І, звісно, я безмежно дякую усім е, дивовижним, талановитим людям, які насправді долають дуже багато страхів, внутрішніх е, перепон і різних переконань від соціуму, але вони все ж таки приходять в нашу студію, щиро відкривають своє серце і свій дивовижний світогляд. І е, я гадаю, що саме завдяки цьому наші глядачі і слухачі вважають цей проєкт острівцем світла і надії. І я дуже дякую за всі можливості, надані мені для е, того, щоб реалізовувати в своїй рідній громаді цей невеличкий, але проєкт з дуже світлою місією. І я дуже дякую за це визнання, тому що насправді для мене це не просто премія.
Для мене це дуже давня, дуже важлива. І, здається, нарешті я можу сказати цей прикметник. Здійснена мрія. Дякую.
Ми вам дякуємо. Всі почули, тут члени журі присутні, почули. Дуже приємно, дякуємо. У номінації «Мистецтво» перемогу здобув композитор, поет, пісняр, художник, автор наукових праць Василь Симулик та родина художників Оксана та Олексій Іванюки. Симулик
На журі винесено, підтримано, да, да, да.
Так, ви сертифікат берете. Я безмежно рада і дякую ситуації і вам, що я побула на вашій виставці. Дякую. Нам було наскільки легко вже тоді працювати на засіданні журі, тому що Володимир Іванович Мірошниченко, скільки ми рік, мабуть, говорили, рік, і все планували до вас поїхати. Тому ми вас щиро вітаємо. Дякуємо вам за ваші, за ваше серце таке творче, всієї вашої родини. Ми просто вами пишаємося.
На журі розглядали, тримайте, вам важко, а це буде вам тримати легше. Да, так що...
Ми живемо у тривожний час. Наскільки тривожний, що <clears throat> в декого опускаються руки, але той народ, який пише вірші, той народ, який малює, той народ, який співає, цей народ непереможний. Словами великого нашого земляка так і було сказано. І я вважаю, що, по-перше, я <clears throat> дуже вдячний е, самому такому заходу, де були присутні поважні члени журі. І, безумовно, я дуже вдячний господарям цього краю, святого краю, до якого, як кажуть, ми з дружиною дочетні. Ну і всім здоров'я, щастя і, безумовно, перемоги. Бо не буде перемоги, не буде нас. У нас немає вибору, нам тільки перемогти. Слава Україні! Від нас невеличкий подарунок у музей.
От господиня, і отримуйте. Директор школи Алла Іванівна, будь ласка.
Зрозуміло. Дуже приємно. Тримайте, хай буде радує дітей, хай буде.
Василь Симоненко і справді заслужив на безсмертя, бо ніколи не лицемірив, не брехав, по-лицарськи боровся з чорною кривдою, ненавидів підлість, сваволю, умів любити так ніжно, щиро, самозречено. Саме тому Україна його повік не забуде. Як грім народжується з тиші, так з глибини нашої землі народився великий поет Василь Симоненко, щоб жити вічно із своїм народом. Його гаряче, жагуче слово зігріває спраглі душі, вчить оптимізму, мудрості. Ми мусимо жити і за тих, для кого, як і для Симоненка, Україна ненаглядна, горда, єдина, одна, хто загинув, захищаючи свою неньку батьківщину на майданах Свободи, в зоні АТО і гине зараз. Вони були твердо переконані, як і Василь Симоненко, що не можна вибирати матір і батьківщину. Схилімо голови у пошані.
Ніч, і знову зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я молитву тихо шепочу.